Людина, її життя і здоров'я, честь та гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Однак тривожною тенденцією останніх років залишається активне зростання чисельності бездомних громадян та безпритульних дітей, які займаються жебракуванням. Такий спосіб життя руйнує фізичне, психічне та духовне здоров'я та створює соціальну напругу у суспільстві. Та прикро визнавати, що лише поодинокі організації чи програми намагаються надати допомогу та підтримку людям, що опинилися на вулиці. Так, з 2010 року в Одесі працює організація Святого Вікентія де Поль. Дочки милосердя тоді почали свою роботу в Преображенському парку, запрошували всіх безхатніх отримати гарячий обід та надавали медичну допомогу.
Кожного дня ми охоплюємо 80 людей на Старосінній площі і 40 людей на новому ринку. Там ми роздаємо суп два рази до тижня, вівторок, четвер. Крім годування на Старосінній площі і новому ринку, ми надаємо ще й медичну допомогу. Там є в нас, видно, бусик, в якому працюють дві медсестри. Ну і кожного дня фактично стараємося їм допомогти, як можемо.
Сьогодні сестри годують безхатніх гарячим супом та хлібом, а в період різдвяних та великодніх свят намагаються урізноманітнити раціон салатами та м'ясом, а також роблять цим людям невеличкі подарунки. Сестра Анна каже, що іноді з бездомними працювати важко, але не треба забувати, що вони мають душу та потерпають від нелюдських умов існування.
Кожна людина і кожна особлива історія. Хтось те, що він став безхатченком, є деколи сам собі на вині. А деколи стаються й такі ситуації, що людина не зможе вийти з тих кризових ситуацій, які їм життя чи доля їм простеляє, і вони не вміють з того вийти. Є багато таких, які мають за собою кримінальну справу, так що є дуже важко потім заціпити за щось і йти далі. Хоч вони є й безхатченки, але їхні серця є дуже добрі. Просто за тою оболочкою твердості, бо інакше не переживуть, ховаються дуже добрі серця, які вміють плакати, вміють сміятись і вміють допомагати один одному.
Правозахисник Володимир Боштан особливо наголошує на тому, що ця категорія громадян не має житла, тому дуже часто вони помирають просто на вулицях від переохолодження.
Ми розуміємо, що сьогодні є міський та обласний центр реєстрації бездомних громадян, але це реєстрація. Людина зареєстрована, а що далі? Навіть сьогодні ми бачимо картину, вони мають доступ до харчування, так? Мають доступ до інших соціальних благ, але не мають доступу до житла. Вони зараз поїдять і підуть хто завгодно, хто в парки, хто в сквери, хто в парадні, хто в приміщення ЖД вокзалу і так далі. Але більшість категорій з них, розуміючи про те, що вони там не зможуть утримуватись і почувати себе достойно, вони будуть знаходитися на вулиці. А на вулиці їх буде спостерігати вже смерть.
Тож, окрім безкоштовного харчування, необхідно створити спеціальний центр для безхатніх, де вони зможуть хоча б ночувати у теплі та більш-менш комфортних умовах.
На цей час би потрібно, щоб людина мала можливість де піти спати. Тоді б звільнились, що я знаю, вокзали, не було б багато людей таких на вокзалах і не боялися їх люди. А так фактично вони йдуть на вокзали там, де є тепло, і вони ховаються, а інші їх бояться. І це є таке від суспільства, для них є то важко сприйняти. Та якби був якийсь дім, готель, соцготель, наприклад, де б вони прийшли ввечері, переночував, вранці пішов знову жити не своїм життям, але фактично домагатись того, щоб мав що поїсти і щоб йому було тепло.
Вкрай необхідно звернути увагу на те, що є проблема в створенні якогось хостелу, в створенні якогось приміщення, де б вони могли знаходитись хоча б в нічний час для того, щоб не бути на вулиці.
У цей період, коли всі громадяни згуртувались заради допомоги українській армії та переселенцям, не треба забувати і про тих нещасних, які волею долі опинились на вулиці.
Я хотів би закликати небайдужих людей допомагати цій категорії, так само, як допомагають і дуже багато йде допомоги зараз людям з Луганська, з Донецька, з уразливих міст. Ця категорія так само потребує піклування, допомоги. Вона так само повинна бути приділення уваги і любові. Це не є проблема тижня, не є проблема місяця і року. Це є проблема, яка дуже багато триває. І її треба усувати, об'єднавшись зусилля як держави, як інституту, і з урахуванням їхніх інструментів, так і доброї волі представників громадськості.
Згідно з українським законодавством, бездомні громадяни мають право на повагу до їх гідності, охорону здоров'я, соціальний захист, звернення із заявами та скаргами до органів державної влади та органів місцевого самоврядування, отримання інформації про свої права та обов'язки. Саме тому держава не повинна забувати про цих людей, адже від кожного дня байдужості залежить їхнє життя.